Зайва вага, зникають продукти з холодильника. Дивись це відео. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Холодильник має двері, а якщо є двері, можна встановити електрозамок. Варіантів існує багато. Я продемонструю вам рішення, на мій погляд, зручне з точки зору монтажу і надійне у використанні. Як це виглядає? Блок живлення Faraday Electronics дванадцять W T з радіокеруванням для замків живленням дванадцять вольт і споживанням дванадцять ват. Відчинення замка відбувається за допомогою радіокнопки брелока. Один іде в комплекті. Електрозащіпка Y L I I E триста п'ять, а також кнопка P B K вісімсот дев'ятнадцять B. Програмування відбувається однією кнопкою. Всі дії підтверджуються світлодіодом та звуковим сповіщенням. Призначення контактів роз'єму. Загальний. Вхід геркона або дротової кнопки. Вихід живлення замка мінус, вихід живлення замка плюс. У налаштуваннях контролера можна обрати тип замка – магнітний або електромеханічний. Пам'ятає п'ять брелоків, сумісний з брелоками V B K чотириста A, V B K чотириста B. Багатокнопочні брелоки дозволяють керувати декількома радіомодулями. По черзі запишіть кнопки брелока у кожний контролер, натискання кнопки активує відповідний. А тепер найцікавіше. Подивимось, як це все працює. Натискаємо кнопку радіобрелока. Двері відчинено. За потребою можна встановити механічну кнопку. Перевіряємо, як це працює. Спрацювало. Ставте лайк. Таке рішення має попит серед власників кіосків з холодильними камерами для напоїв та морозива. А де б таку штуку прикрутили ви? Пишіть у коментарях. Пока.